Багато мам після введення епідуральної анестезії скаржаться на болі в спині, терпнуть руки, головні болі, мігрені тощо. Це може бути пов'язано з самою технікою введення. Після введення анестезії може підтікати ліквор і з-за цього підвищувати ваш тиск. Але зверніть увагу, що головний біль з'являється саме в стоячому положенні. Епідуральна анестезія ні в якому разі не шкодить вашій дитині. Якщо у вас немає протипоказів і ви хочете зробити епідуральну анестезію, вам її мають зробити. Може скоротити перший період пологів, а ось другий сповільнити. Все це буде залежати від вас та професійності медперсоналу, наскільки ви будете чути поради лікарів. На таке питання, як чому одним жінкам легко народити, іншим ні. На це питання, на жаль, немає ще відповіді. Це все залежить від психологічного фактору, від вашої підготовленості, наскільки ви можете розслабитися в пологах, дихати, та анатомічних факторів. Якщо пройшов деякий час після пологів, наприклад, 2-3 тижні, а вас продовжує турбувати больові відчуття в спині у місці введення анестетику, терпнуть руки, паморочиться в голові та супроводжується це все головними болями, вам треба звернутися до лікаря. Зазвичай жінки, які займалися фізичними навантаженнями, приділяли багато часу саме під час вагітності собі, проходять пологовий шлях набагато легше, ніж ті, які лежали. Займайтесь фізичними навантаженнями. У вас є цілих 9 місяців для того, щоб почати тренуватися, підготуватися до пологів, навчитися правильно дихати та зрозуміти, як проходять пологи, щоб ви були психологічно готовими до цього. Я запрошую вас у клуб для вагітних під ключ. Ви можете обрати триместр, який вас цікавить. Це може бути повний доступ, свій триместр або експрес-курс. На моєму авторському курсі ви зможете навчитись правильно дихати, освоїти техніки, якими зможете користуватися в породіллі, та багато фішечок для ваших чоловіків.